Минають дні, ідуть роки, життя листки перегортає, а біль чужої нам війни в душі чомусь не замовкає.
Хто ж відповість, не захлинався бій останній, і ущухав вогонь атак, упав юнак в Афганістані, тридцятирічний мій земляк.
Упав, з очей спадали зорі, темніла неба пелена, о Боже мій, що тільки творить людьми придумана війна.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки, і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.